Віталій Любителі шахів грає проти Суєві Іспанія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять шість. Щось дуже часто зі мною грають Гамбіт Мора, дивно так. То буває не грають, не грають, а то буває прям регулярно. Що він, до речі, вибере? Це чотири мороци? Що неприємно. Чи ти слухаєш мене, чи що? Так, давай. Кінь де сім. Так, ми їжака конструюємо. Ю-ю-ю. Плани це бе п'ять, де п'ять, або аш п'ять, там, кінь сюди десь. Або просто десь так. Він хоче десь тут поляну прибрати до ручок. Ну, давай так, поки що слона. На бе сім, на велику діагональ. Так, що ти хочеш? Е п'ять поки що ти не проведеш. Що ти хочеш? Не знаю. Надавили. М-м- Ну, давай до два нулі. Можливо, звісно, це такі під джі п'ять, джі чотири такі зачіпочка, ну не знаю. Я вже зробив два нулі, там буде видно. Є прикольний план Фішера, але він не завжди працює. При, на еф три краще, мабуть. Король сюди, тури сюди і так. Але, на жаль, я не пам'ятаю, чи мені вдалося в якихось партіях його провести. Вдавалось. Вдалось, вдавалось. Так, не поспішаю. Давай те зробимо тура вісім. Зазвичай такий хід роблять тура напроти ферзя, і, можливо, колись d п'ять буде, то щось тут нам допоможе. Так, ну окей. Ферзя приберемо. У нього також зв'язка неприємна. Ну, можливо, по реті отак. Ферзь а вісім, слон б сім і давимо по діагоналі. Так, він, мабуть, хоче еф чотири. Не еф чотири, от ми тільки це і чекаємо, щоб суперник рванув на нас, а ми на його.
Ну, давай. Що ти хочеш? Може, слон d вісім? Буває, так переводять слона, тому що йому нема що робити тут, тут, там, тут, батут. Ха-ха-ха. Білі зазвичай чіпляються або сюди, або сюди, і там проводять якісь бе чотири, це п'ять, щось таке. Так, оце мені подобається. Ми відразу тут опорне поле для коня. Оце послаблення може бути не дуже для нього. Хоча, може, я і використав це найкращим чином. Ось він пішов сюди. І ми би десь d п'ять зіграли, і тут би мат поставили по чорним полям, до нас не вистачає всяких приколів. Так, слон d вісім може. Трошечки переривається оцей зв'язок. Ну, до речі, десь пішак під... Ну, давай десь коня на е п'ять. Не думаю, що це дурниця. Якась провокація. Давай сюди. Не хочеш ти провокуватись. Похоро... Давай, а цього сюди. Відкрили тут. Так, ти тут, ми тут. Може, до речі, d п'ять час прийшов. Хоча тут десь кінь підвис, да? Ні, кінь поки що тримається. Ти вирішив тут з'їсти, да? Добре, це нас влаштовує. Це нас влаштовує. Щось не бачу, чи що? У нього буде чи не в чотири хоче піти. В принципі, нам треба поміняти цього чорного полу, бо у нього слабкі чорні поля. От пішаки всі на білому. Чорні поля всі слабкі в нього. Периферія я взяв. Ну, мабуть. Мабуть. Sehr gut. Ну, ти можеш скинути пішака. І sehr gut не вийде, да? А, d п'ять я провів, але ж я не відкрив лінію для тури. Ну, давай тут.
А, ти тут хочеш з'їсти. Ну тоді зергут. Не хочу віддавати. Мені треба це опорне поле. Хоча, от він так не зіграв чомусь, нічого не бачить суперник. Хоче закритись слоном, мабуть. Тоді треба було слон це п'ять. Можливо. Так, якщо я взяв, то цьому нема сенсу. Я можу взяти і потім такий шаг дати. А можу піти відразу сюди. Щоб забрати це поле в нього. Хоча я можу втікати. Тоді зві... Е, нема там шаху. Ай. Отакий хід. Рілі. Ну, шах. І шах спрацював, але суперник якось грав кволо. Дуже багато мені дозволив. сімдесят один на вісімдесят шість. Реванш вийшов. Нормальний хід. Ну окей. Повільний хід. Що тут бе чотири зіграти? бе чотири краще. Тут таки бе три. Ну, не захоплює простір, і чорні спокійно якби продовжують розвиватись собі. На свої місця ставити фігури, що добре для чорних в цій схемі, що, в принципі, маневри вони майже завжди однакові, щоб білі б не робили. Ну, майже. От так от суперника чотири робить повільний хід. Ну, повільний. Мало того, що робить ще хід пішаком, то тут тільки в слабкості створює от поле для жэ чотири для коня. Дуже неприємно. Тут, коли кінь з'являється, то вже чорні поля провисають, ну там суперники отримав. еф три, знову ж таки, хід пішаком і послаблює чорні поля. Якщо б так, можливо, ще був пішак. Також чорні поля слабкі, але, але білим треба було ще десь проламуватись тут.
Він чіпляється до пішака. Ставить коня невдало. Тут, якщо подивитись на позицію, з позиційної точки зору, то кінь перекрив і слона, і туру. Пішов назад з центру. А, він відкрив слона, але всі інші фігури закрив. d п'ять добре. Ось. От, в принципі, от суперник розміняв, ну, окей, кінь на краю, але він хоча б активний, він давить. Він активного коня, а мій пасивний кінь на сьомій горизонталі. Щоб він цього розміняв коня, було б краще. Ну, він розміняв саме пасивного коня мого. І загнав слона тут під якісь неприємні тактичні штуки. Також тут слон стоїть невдало. Ну і виявляється, що тепер е, пішачка, отут три пішаки захищали короля. Вони, по-перше, роздьоргані, багато слабкостей, по-друге, тепер два. Пішак пішов в центр, тепер два пішаки захищає короля, ще менше ресурсів. Плюс слабкий пішак. Кінь взагалі молодець блокадний. І все. І тут виявляється, що в принципі багато ходів хороших для чорних, а у білих хороших ходів мало. Як би він тут не зіграв, ось, якби неточність, але це вже нічого не дає. Сильніше було зіграти е п'ять, все-таки віддавати цього пішака. Ну, а треба поміняти захисника чорних полів активного, ну і труба буде потім. Да, я тут думав, що він тут якісь ходи робить не дуже захисні, що тут є сильніше, але насправді нема. І все. І мат.